Деяким садівникам вдається перетворити вирощування петрушки в вигідний бізнес. Як у них виходить у великих кількостях вирощувати пишну, красиву петрушку, придатну для продажу? Імовірно, ви не раз задавалися таким питанням, спостерігаючи за слабенькими, непрезентабельними на вигляд сходами зелені на своєму підвіконні. Якщо навіть для особистого споживання не завжди вдається виростити хорошу петрушку, як тоді домогтися регулярних врожаїв, щоб заробляти гроші на продажу свіжої зелені? Секрети успішного вирощування петрушки. Вирощування петрушки на продаж – перспективний вид бізнесу, адже попит на продукцію зберігається цілий рік, збільшуючись в кілька разів з осені і до весни. Вітамінна петрушка дуже популярна серед господинь, але далеко не у всіх є можливість вирощувати для особистого споживання зелень на дачній ділянці або на підвіконні будинку, та й возитися з посівами не кожній господині захочеться, набагато простіше і швидше купити свіжу зелень. Таким чином, знаючи, як вирощувати петрушку у великих кількостях, ви зможете збільшити свої доходи, роблячи те, що вам подобається, без значних початкових інвестицій. Якщо ви твердо вирішили зайнятися продажем свіжої петрушки, без теплиці вам не обійтися, адже основний попит на зелень припадає на холодну пору року, а на підвіконнях багато петрушки не виростиш. Парник знадобиться тільки навесні, на період сходів зелені, взимку ж необхідна засклена обігрівається теплиця. Далі потрібно уважно вивчити сорти петрушки і визначити, які найкраще підійдуть для вирощування на продаж. Найбільш затребуваними є листові сорти, зелень зі звичайними листям використовується для приготування їжі, а сорти з кучерявими листям служать відмінною прикрасою страв. Коренеплоди хоча і не менш корисні, ніж зелень петрушки, проте попитом майже не користуються, тому витрачати час на вирощування кореневих сортів просто нерентабельно, незважаючи на низьку конкуренцію в цій ніші. Враховуйте, що навіть у найякісніших насіння схожість становить близько сімдесят відсотків, а значить, норму висіву краще збільшити і потім вже прорідити ті сходи, що слабший. Перші сходи ви зможете побачити після посіву приблизно через п'ятнадцять днів, зрізати перший урожай можна буде днів через від шістдесяти до вісімдесяти п'яти після сходів, в залежності від сорту. Вам вдасться швидше домогтися результатів, якщо замість посіву насіння скористатися вигонкою зелені з корінців петрушки. Щоб безперервно отримувати свіжу зелень, висаджуйте петрушку з різними термінами стиглості через кожні два-три тижні. Петрушка вирощування і догляд в тепличних умовах. Технологія вирощування петрушки не представляє собою нічого складного, потрібно лише правильно посадити корінці або посіяти насіння і забезпечити рослинам відповідні умови для подальшого зростання. Дотримуючись інструкції, ви обов'язково досягнете успіху у вирощуванні петрушки різних сортів.
Інструкція, як вирощувати петрушку, оскільки ефірні масла істотно уповільнюють проростання насіння, перед посівом насіння петрушки слід замочити на півгодини у воді і залишити проростати в марлевому мішечку днів на п'ять, насіння з проклюнулися росточками трохи підсушують і висівають в зволожену землю рядками. Для вирощування петрушки на продаж між борозенками залишають відстань по тридцять сантиметрів, висіваючи насіння двома рядами, насіння заглиблюють на один сантиметр, після посіву полийте землю і залиште петрушку, як тільки з'являться сходи, прорідити рослини так, щоб між ними залишалося по вісім сантиметрів, регулярно поливайте петрушку, намагаючись не допускати застою води, акуратно рихлите ґрунт і підгодовуйте рослини мінеральними добривами. Коли підійде час збирання врожаю, зрізайте стебла близько до землі, відростає зелень дуже швидко. Для зниження витрат купуйте насіння петрушки в оптових магазинах. Додаткові витрати можуть знадобитися тільки на придбання добрив і на додаткове підсвічування петрушки люмінесцентними лампами в зимові місяці, коли світловий день дуже короткий. В іншому ж вирощування петрушки складно назвати витратним бізнесом. Навпаки, при мінімальних вкладеннях ви легко можете отримати непоганий прибуток.